Де купити якісне шкіряне іспанське взуття? Показую вам секретне місце. Це магазин Salvador Artesano, іспанський бренд, найбільша фабрика-магазин в Європі. Він розташований в місті Ельче. Ходімте зі мною.
Цей магазин дуже великий. Приготуйтеся до тривалого шопінгу. На першому поверсі ви знайдете літнє взуття для жінок, чоловіків та дітей, а також моделі для свята. На другому поверсі аутлет, де зараз зі знижками продаються осінні та зимові колекції, а також моделі нестандартних розмірів.
El calzado de buena calidad, que es en piel, pues normalmente puede encontrarlo, puede encontrar nuestras marcas desde treinta y nueve euros hacia adelante.
Шкіряне взуття хорошої якості наших брендів у цьому магазині можна знайти від тридцяти дев'яти євро і вище. Також продаємо бренди інших марок.
Y luego pues tiene otras marcas eh, que puede ser, vamos, es,
Насправді маємо взуття на будь-який смак та гаманець. Для відвідувачів магазину є приємний бонус. Ви можете на власні очі побачити процес виготовлення взуття.
Зараз ми всередині фабрики, вона на цей момент не працює, тому що зараз субота, але з понеділка по п'ятницю сюди можна приїхати, подивитися. Екскурсія безкоштовна, і працівники звикли, що за ними спостерігають, їм це не набридає.
Магазин Salvador Artesano розташований за містом, але тут завжди багато відвідувачів.
es la tienda fábrica más grande de Europa.
Це дійсно найбільший магазин фабрика в Європі.
Tenemos nuestras propias marcas, más otras marcas fabricadas aquí en España.
Тут продаємо взуття власних марок та інших брендів, які виробляються в Іспанії.
Eh, nuestras marcas de señora puede encontrar eh, Esther Méndez, Dimo, Dimo Flex, y de caballero tenemos Salvador Artesano y eh, Wisconsin.
Для жінок наша компанія випускає взуття під марками Естер Мендес, Дімо, Дімо Флекс, а для чоловіків Salvador Artesano і Вісконсін. Щоб далеко не їхати за взуттям, можна купити його на сайті Salvador Artesano, де багато знижок.